Традиційна кутя, наша гоголівська. Звичайно, ми беремо озиму пшеницю. Ти знаєш, що таке озима пшениця?
Угу.
Яра є і озима. Так от, озима на зиму садиться, а яра це весною садиться.
Угу. Угу.
Через те це та пшениця, яка має найбільшу енергетику. Це дуже важливо. Туди буде входити, звичайно, пшениця.
Так.
Традиційно в біблійських книжках написано, що входять фіги, тобто це інжир, інжир.
Фініки. Угу.
І входить виноград. Це дуже важливо. І про мак Наташа розкаже зараз, тому що мак взагалі богиня плодороддя, вона уквітчена квітками з маку. І взагалі мак, це, якщо ви знаєте, був такий у нас Бог, який дає сон. І оце пов'язано якраз з маком. Тому що коли люди багато трудяться і не хочуть виспатися, то Богу це не дуже добре. І Богу треба, щоб людина здорова була прямо вранці, і через те є Бог сну, який цим маком може усипити людей.
Угу.
Наталка, розкажи про мак, як ти готувала.
Прекрасна легенда, Сергій Олександрович, і є секрет приготування маку до вашого блюда, нашого блюда, так, до куті.
Нашого. До куті.
І секрет дуже простий. Коли перетираємо мак, і після того, як з'являється біле молочко, тоді додаємо вже цукор. І виходить надзвичайний смак.
От саме от така консистенція взагалі ідеальна.
Так.
Чудово.
І горіхи. Які горіхи, ви кажете, потрібно додавати?
Це дивіться, це частина гоголівських. Дивіться, от, ну, до куті ми додаємо волоський горіх обов'язково, тільки ми його трошки подрібнемо. Слава, зроби це, будь ласка.
Угу.
Також у нас є тут дуже цікава річ, це наша автентична своя рідна ліщина, тобто це дикий горіх, який росте в лісі. Він трошки продовгуватий. Знаєте, такий фундук, кажуть, да, це круглий такий, це штучно вирощений, а це дикий. Це дуже важливо. Є декілька тут насінин у нас гарбуза, обов'язково, тому що кутя це що? Це дуже дорога така річ, ти вкладаєш туди все, що є в тебе. І трошки в нас є кедрового горішка.
Багато.
Да. Чому кедровий? Він дуже смачний і він росте в Криму, в нашому Криму. Через те ми оце все додамо до нашої пшениці, яку Наталка зварила. Зараз Слава ще горішок додавить. Я зараз подрібню фіги, тобто це інжир, тому що це буде зовсім трошки інший смак. Ви знаєте, дехто каже, що кутя подібна на колово, яке дають там під час поминок. Але колово це, звичайно, дають рис і родзинки. А кутя – це зовсім інше, тобто це святкова страва. І ми додаємо все сюди. Також, я думаю, Наталка може додавати трошки туди маку.
Трошки мак перетертий.
Ну, це у нас буде багато, щедра кутя.
Це буде щедра кутя, ми робимо найкращу кутю, а кожен вибере собі саме той варіант, який сподобається. Так що можна великими шматочками, треба не думати про те, що все треба дрібнити. Воно все м'яке, дуже славне. Дивіться, як воно робиться всією сім'єю. Тобто всі разом робимо, дрібнемо. Наталочка, добавляй туди родзинки оці.
Угу.
От. І я думаю, що я вам зараз розкажу ще секрет цього меду. Ви знаєте, що таке буркун?
Ні.
Ага, буркун. Буркун – це на Маковія. Раніше в церкву священники навіть не пускали людей, якщо вони приходили із букетом без буркуну. Це чортополох. Він, так, він буває, він...
А, там, де нам було добре вдвох, не росте чортополох.
Так. Чортополох, звичайно, ви знаєте.
Там, де я, там веселий сміх. Хто це співав, до речі?
Я не пам'ятаю. А почекайте, хтось із класиків української естради, да.
Української, да. Боже, хто це?
Так от, я хочу, щоб ви взяли і покуштували цей аромат. Наталко, будь ласка. Слава, будь ласка.
З задоволенням.
От ви відчуєте зараз оцей дикий аромат, він дуже яскравий аромат цієї квітки. Раніше взагалі буркун садили цілими полями, а потім він залишився трошки, і його залишається тільки на обабіч дороги.
Угу.
Тобто, коли ви їдете, бачите таку рослину із дрібненькою білою квіточкою або жовтою.
Угу.
Це і є чортополох.
Я вам скажу, у мого діда, мама виросла в Яготині, вони жили в Яготині, дідусь був вчителем хімії, бабуся була вчителем математики, і у нього в Яготині, у мого діда була найбільша пасіка. Найбільша пасіка, тому традиції бджолярства у моїй родині вони споконвічні. І оця любов до меду. У нас завжди в родині тільки мед, ніколи не було цукру.
Ну, звичайно, тому що тоді, знаєте, дуже багато було садили гречки, і гречаний мед, чорний хліб, молоко.
Так. Був гречаний і липовий мед завжди був у діда, ці вулики велетенські, він знав, коли ці бджоли полетіли, отак от встали цією хмарою і полетіли.
І... Так.
Потім вони поверталися. Це таке, так, ціла наука.
А ви знаєте, чому кажуть, що не передай куті меду? Тому що якщо передати, то просто там буде вода.
А.
Через те треба додати достатню кількість, отак як ми додали, тим більше мед із буркуну, він дуже густий.
Угу.
І от дивіться, ми зараз акуратненько так мішаємо, перемішуємо знизу до гори. У нас розсипчата. Запам'ятайте, це озима пшениця. Озима пшениця використовується для куті достатньо часто, ніж рання, тобто це тверді сорти пшениці.
Супер.
Ну що, я так думаю, що кутю завжди настоюють, тобто ніхто її зразу не їсть.
Це правда.
Її спочатку роблять, потім її накривають, вона постоїть 2 години, і потім вона віддає свої смакові якості, отримує смакові певні варіанти якості. Я думаю, що аромат цієї куті, головне не перебавити того меду, не передати, щоб відчути аромат пшениці.
Угу.
Тобто в куті це головне пшениця. Пшениця – це життя.
Ну, а ще горіхи, фіги, родзинки.
Звичайно, ми їх дали не так багато, просто для смаку.
Так.
Так що це наша різдвяна кутя. Вона дійсно багата. Чому? Тому що все, що в людини є, вона старається викласти на стіл, на свято, для родичів, для гостей. І на Різдво є така традиція українська, коли сідає батько і діти за стіл, то батько сідає з однієї сторони, а дітки з другої. І на столі всякого добра. І батько каже: діти, ви мене не бачите? Вони: ні, тату, тебе не бачимо. Дітки, щоб ви наступного року також мене не бачили, щоб були ми такими достатніми, щоб було багатства різного, щедроти, було врожай на столі, щоб наступного року, так і сказав батько, щоб ви мене, дітки, так і не бачили.
Щедроти. Супер.
І хочу, щоб всі діти бачили своїх батьків, і в цей такий тяжкий рік, і тяжке таке Різдво, перебудови внутрі себе. Віра є, і вона буде завжди, і вона супроводжує людину. І через те я хотів би, щоб побажати вам щасливого Різдва, мирного Різдва і слава.
А головне, щоб вдома вас завжди чекали взаємність і затишок. Це про родину.
Наталко?
Перемоги якнайшвидшої, спокою, миру.
Так. Ми всіх вас любимо, і ми так старалися для того, щоб трошки підняти вам настрій перед Різдвом Христовим і побажати вам всяких щедрот.